ДИНОЗАВРИК, який боявся темряви. У лісі, де дерева були більші за будинки, а трава м'яка, як ковдра, жив маленький динозаврик на ім'я Діно. Діно був дуже добрий і веселий, але у нього була одна проблема. Він боявся темряви. "Я не хочу йти спати вночі", говорив Діно мамі. "Темрява страшна, вона поглине мене". "Не хвилюйся, мій маленький", відповіла мама. "Темрява це просто інша частина дня. Вона не забере тебе. Навпаки, вона дає нам час відпочити, щоб ми могли знову бути енергійними". Але Діно не міг позбутися свого страху. Одного вечора він вирішив поговорити з світлячком Фірою. "Фіро, чому ти не боїшся темряви?" "Тому що я світло в темряві. Якщо я буду боятися, де ж буде світло?" "О, так", сказав Діно, і його очі загорілися від радості. "Я теж можу бути світлом. Я буду освітлювати темряву своєю сміливістю". Тієї ночі Діно вирішив вперше заснути без страху. Він закрив очі, але замість того, щоб думати про темряву, він думав про смішні сни. Як він катається на хмарі, грає з сонечком та їсть смачний бургер з капустою. "У темряві є чудеса", подумав він. І з того часу кожного разу, коли темрява наступала, Діно більше не боявся. Він просто згадував, як Фірочка стала світлом, і що ніч це просто нова пригода, де можна відпочити, щоб зранку знову бути сильним і сміливим. Пам'ятайте, темрява не страшна, коли ти знаєш, що навіть у ній можна знайти своє світло.